Як змазати каретку в домашніх умовах? Перше, перевертаємо велосипед. Далі, оці болти треба змастити ВД-40 або її аналогом, для того, щоб вони легше відкручувались. Далі нам треба зняти цю заглушку. Для цього використовується ось такий ключик. Він продається в багатьох веломагазинах. Можна купити окремо, можна купити ось з таким спеціальним ключем для каретки. Він вставляється ось сюди і відкручується руками. Якщо у вас немає такого ключа, можна скористатись чимось доступним, що може зайти в ці пази. Але треба обережно, щоб їх не пошкодити. Прикладаємо невелике зусилля, і воно відкручується. Далі відкриваємо цю заглушку і знімаємо шатун. Тепер нам треба зняти правий. Це гумовий молоток, але краще через ганчірку. Я думав, буде в гіршому стані. Я стараюсь змазувати ці підшипники приблизно через 5000 кілометрів. Наступний крок – це нам треба зняти оцю захисну кришку. Беремо щось тоненьке і обережно, обережно сюди його раз, потроху, і вона відкривається. А тут уже пісочок. Бачите? І ось, як він туди потрапляє? Через захисну кришку, але все одно воно туди йде. Оце треба обережно зняти. Наступний крок – це ми відкриваємо сам підшипник. Також обережно, обережно, щоб не пошкодити, треба зняти.
Пробіг цієї каретки десь в районі 30 тисяч. Змазка тут чорна, але піска в ній нема. Якщо тут є пісок, то треба повністю знімати каретку і промивати підшипники. Я цього робити не буду. Що я роблю далі? Я просто беру змазку і кладу її зверху. І коли ми закриємо підшипник, то свіжа змазка продавить стару на ту сторону. Дуже багато її сюди не потрібно, та її дуже багато і неможливо напхати. Тут треба повністю протерти, прибираємо, щоб не було нічого зайвого, повністю витираємо. На перший погляд здається, що її там зовсім мало, але я так мажу кожні 5000 км, і моя каретка ходить 30-35 тисяч. Цю кришечку теж треба добре вимити, щоб на ній не було піску. Трішки вона вже тут зіпсована, я вже не перший раз мажу. Я думаю, що тисяч 5 вона ще походить, а потім буду міняти підшипники. Так, перевіряємо, щоб тут сиділо рівненько. Ставимо заглушку. Це був лівий підшипник. Правий ми мажемо точно так само. Нема сенсу перевертати, показувати, як я це роблю. Ви це вже все бачили. Ставимо назад шатуни і їдемо кататись. Якщо це відео для вас було корисним, підписуйтесь на канал, рекомендуйте його друзям.
Підписуйся, не зволікай.